Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Часом, часом вірники приходять із, із такою проблемою до духовної розмови чи до сповіді, кажучи: «Отче, маю гріх грошолюбства, постійно лише думаю про гроші». Ну, але не завжди, дорогі брати і сестри, це справді є ідолом грошолюбства, те, що яку проблему та людина має. Бо дуже важливо, щоб ми побачили широко і кожен побачив на собі, що майже нема такого із нас, хто би щодня не думав про гроші. Ну, бо щодня нам для чогось треба. Щодня ми йдемо на роботу, і ми ніколи там на роботі не скажемо, що я роблю просто так, і мені просто добре так, як є, і повертаюся додому змучений. Кожен хоче жити із того, що він робить. І так, по суті, можемо сказати, що ми усі думаємо про гроші. І само по собі воно ніколи не є гріхом, бо також початок сьогоднішнього Євангелія прекрасний. Ісус Христос дуже щиро так говорить, що людське серце, воно завжди прагне скарбу. Що таке скарб? Скарб – це мати собі якийсь такий фундамент, якийсь такий базис, з котрого може жити. Но про щось подібне ми всі дома стараємося, маємо сімейний бюджет, як це називаємо. Ми всі прагнемо якоїсь стабільності, думаємо, як наші діти завтра будуть ходити, що ми будемо завтра і так далі. Людське серце прагне скарбу. Але де його шукає? І от у цьому вся дилема, каже Ісус Христос, бо коли найголовніший скарб у своєму житті знайдеш, то тоді усе, що маєш, воно вже буде працювати на той скарб. І каже, коли чоловік знайшов то найдорогоцінніше, або той, хто шукає дорогоцінні перли, знайшов найкращу, найдорогоціннішу. Тепер всі інші можна продати, щоби купити оту одну. І ось так, дорогі брати і сестри, коли ми у своєму житті знайдемо Царство Боже, коли ми в момент нашого навернення скажемо собі, що з Ісусом Христом я ніколи ніч не програю, ніколи ніч не втрачу, хоча буду, може, й кожен день втрачати. Навіть якщо не буду мати здоров'я, якщо, навіть якщо прийде смерть, з Христом я не втрачу.
Ось це справжній скарб. На жаль, дуже багато людей зупиняються на тому, що знаходять собі якийсь інший такий посередній скарб, таку посередню спадщину, з котрої хочуть жити. І справді деякі люди зупиняються на чисто матеріальному, для яких, для якихось людей гроші найважливіше за інших людей, за стосунки із дітьми, за стосунки із чоловіком. І це біда. Скупість є бідою. Справді, грошолюбство в цьому сенсі є бідою. Але тоді, коли людина думає, як розпоряджатися тим, що має, навіть своїми матеріальними статками задля Царства Божого, ну тоді кожна її копійка благословенна Богом. Бо коли людина думає про милостиню, думає про потребу тих, кого любить, то вона завжди буде правильно використовувати те, що вона має, завжди буде старатися за той вічний скарб. Ну і думаю, дорогі брати і сестри, не просто так, що сьогоднішнє Євангеліє, воно так співпадає із третьою річницею пам'яті, яку сьогодні відзначаємо пам'яті владики Мілана. Він дуже добре знав, що є скарбом у його житті. Дуже добре це переповідає у своєму заповіті, говорячи, що він вірить у вічне життя, тому просить всіх за молитву. І за тих сімнадцять років, які, в які ми найкраще його знаємо, бо сімнадцять років був єпископом, за цей період уже, сміливо можна сказати, виросло одно нове покоління, подорослішали ті, які були діти, коли він починав свій єпископський шлях, то за ці сімнадцять років він дуже добре і показав у нашій єпархії, що має бути нашим скарбом. Це людина великого духа. Знаєте, не просто так ми вшановуємо пам'ять святих у день їхньої смерті. Бо коли людина народжується, то ми дякуємо за дар її життя, дякуємо за те, якою вона є. А от коли людина помирає, за неї тоді ще більше починають говорити. Добре чи погано. Але тоді, коли людина лише доходить до кінця свого земного життя, то видно, які плоди принесла. Тому сьогоднішній день дуже важливий. Бо кожен із нас ближче, дальше, але, можна так сказати, дуже добре знав свого духовного батька, владику Мілана, і кожен знав, які плоди приносило його життя. Ми ці плоди бачимо. І хочу наголосити на тому, що тих плодів дуже багато, матеріальних плодів. Дякуючи владикові Мілану, цілий Ужгород має таку візитівку туристичну, якою може гордитися як єпископська резиденція.
Дякуючи владикові Міланові, наша єпархія помножилася на практично дві сотні нових церков. Це практично половина тих церков стало більше за сімнадцять років, які були в єпархії. Дуже багато священників, зараз навіть цифри не пам'ятаю, але це якраз той духовний батько, котрий не цурався і старого, бо любив дуже історію, і якраз старався відживити цю історію, старався нам її показати, який великий спадок мають греко-католики на Закарпаттю. І це він підняв на такий рівень, що представники різних конфесій це визнавали, що греко-католики постаралися для культурного, історичного спадку Закарпаття дуже багато. Владика Мілан зумів це показати. І кожному із нас зумів показати, як це жити Царством Божим. Бо все, що він мав, все, що міг здобути, як єпископ, віддав цій єпархії, сам просячи в заповіті також залишитися в серці цієї єпархії, у нашій крипті. Тому молитовно сьогодні, згадуючи його життя, ми маємо прекрасний приклад, дорогі брати і сестри, як розпоряджатися своїм життям. Розпоряджатися своїми, своїм економічним навіть статком – це прекрасний приклад владики Мілана, котрий вмів бути теж добрим економістом, знаючи, на що важливіше має піти кожна копійка. Тож, молячися сьогодні за, за те, щоб Господь прийняв дар, плоди його життя, ми також стараємося перейняти ці плоди, бо то наша спадщина. Він за сімнадцять років, як дуже хороший батько, має що залишити своїм дітям. І це дуже важливо, знаєте, як і ми, будучи батьками, завжди думаємо, як то діти будуть розпоряджатися тим, що я їм лишаю. Тож маємо цю велику відповідальність також перед владиком Міланом, яку у цей день маємо собі наново усвідомити і промолити. Бо тоді, коли усвідомлюємо собі, що ми маємо, і те, що Бог нам дав, усі наші дари, промолюємо, то певно, що із відповідальністю добре потім використаємо. Бо всі той скарб у своєму житті ми наново і наново віднаходимо в Ісусі Христі, то є Царство Боже, в якому наново, як Господь поблагословить, зустрінемося, як про це і заповідав владика Мілан, що задля Царства Божого кожен на своєму місці має постаратися, щоби потім бути разом, бо то є царство любові. Про це він любив говорити, що любов нас ніколи не може ділити навіть конфесіонально. І це старався показати своїм життям. Тож живімо і ми, дорогі брати і сестри, цим сьогодні нанові собі це відкриваємо у шану Його пам'яті. Слава Ісусу Христу!